Дорогі тати, татусі, татки, таточки, сьогодні ваш день, День батька, коли всі вітання для вас, слова вдячності для вас. Ви сила, підтримка, надійна стіна, за якою завжди безпечно. День батька. Це не лише про подарунки чи слова, це про вдячність за терпіння, за мудрість, за нічні чергування біля дитячого ліжка, за щирі поради, які діти не завжди одразу розуміють, але з часом оцінять. Шановні татусі, в умовах сьогодення ви захисники, наставники, приклад стійкості та відданості. Ви приклад для наслідування і поваги, не тому, що вмієте все полагодити, хоча це теж важливо. Перші кроки – опанувати самокат, велосипед, ролики, канат, перекладину, удари по м'ячу. З татом все вдається. А ще й тому, що завжди вмієте підтримати і підказати правильний шлях, навчаєте долати труднощі. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, спокою і безмежної гордості за своїх дітей, яким ви даруєте безпеку і любов. Нехай у ваших очах завжди світиться вдячність, а у серці живе впевненість, що ви гідний приклад для наслідування. З Днем батька, зі святом вас!